Доброго дня, першокласники! Урок математики. Сьогодні будемо обчислювати вирази та складати задачі різних типів за малюнками та частиною умови. Підручник, сторінка сто одинадцята, завдання перше. Збільш на один кожне число в таблиці. Ми добре вміємо додавати одиничку та віднімати одиничку. Тож починаємо до кожного з цих чисел додавати одиничку. Будемо результати записувати через кому. Починаємо. дев'ять додати один буде десять. Записали. двадцять дев'ять додати один буде тридцять. Продовжте самостійно додавати одиничку до кожного числа та записувати результат через кому. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Я сподіваюся, ви справитеся. Розгляньте ці числа та скажіть, як називаються ці числа, які закінчуються на нуль. Вірно, це круглі числа. Зачитайте цей ряд круглих чисел. Поставте відео на паузу, прочитайте вголос. Завдання друге. За схемами склади вирази та знайди їхні значення. У нас є цікава схема. сто відняти сорок, сто відняти шістдесят, сто відняти десять і так далі. Давайте ці вирази запишемо в стовпчик, а потім знайдемо їхні значення. Від ста віднімаємо сорок. Щоб було легше, ми можемо зробити сто – це десять десятків, а сорок – це чотири десятки. Тобто десять відняти чотири буде шість десятків, а шість десятків – це число шістдесят. Тобто сто відняти сорок буде дорівнювати шістдесят. Наступний вираз сто відняти шістдесят буде дорівнювати сорок. Наступні вирази обчисліть самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіряємо. Я впевнена, що ви правильно розв'язали всі вирази. Наступні вирази запишіть самостійно. До тридцяти треба додати тридцять, до тридцяти додати шістдесят, до тридцяти додати сорок, до тридцяти додати десять, до тридцяти додати п'ятдесят. Запишіть ці вирази в стовпчик та обчисліть. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося.
Перевіряємо. Я впевнена, що приклади на додавання були ще легші, ніж на віднімання, і ви справилися з цим завданням дуже швидко і правильно. Завдання третє. Склади задачу за малюнком та розв'яжи її. Розглянемо малюнки і бачимо, що в нас є персики та яблука. Я дуже люблю і персики, і яблука. Сподіваюся, ви теж. Тож давайте розв'яжемо задачу. Спочатку розглянемо малюнок та складемо її. Скільки у нас персиків? п'ять кілограмів, а яблук? Невідомо скільки, але сказано, що їх на десять кілограмів більше. Давайте запишемо скорочений запис цієї задачі, потім розв'яжемо. Отже, ми знаємо, що купили п'ять кілограмів персиків, а яблук невідомо скільки, тільки сказано, що їх на десять кілограмів більше, ніж персиків. У задачі запитують, скільки кілограм яблук купили. Подумайте. Персиків п'ять, а яблук на десять більше. Запишіть розв'язання самостійно, потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. Задачу розв'язали, відповідь записали, купили п'ятнадцять кілограмів яблук. Молодці! Завдання четверте. Склади задачу про фрукти, в умові якої є числа чотирнадцять і чотири. Розглянемо корзину з фруктами. Назвіть, які фрукти ви там бачите. Так, у нас тут є ананас, банани та інші фрукти. А чи знаєте ви, як насправді росте ананас та банани? Розглянемо першу фотографію і побачимо, як росте ананас. Ананас виростає не на дереві. Ананас – це багаторічна трав'яниста рослина. Плоди ананаса дозрівають на невеликій відстані від землі у пазухах листочків. Розглянемо банана. Банан – це теж трав'яниста рослина з могутньою кореневою системою. Висота рослини може бути від двох до дев'яти метрів. Грона плодів повернуті зверху, знизу вверх, а не так, як ми їх звикли бачити. А опилюють квітки бананів кажани або маленькі пташки. Ми з вами дізналися, як ростуть ананаси та як ростуть банани. Складемо задачу про фрукти в корзині. У корзині було чотирнадцять фруктів. Чотири фрукти з'їли. Скільки фруктів залишилося в корзині? Запишемо скорочений запис цієї задачі та розв'яжемо її. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримось.
Перевіряємо. Відповідь. Залишилося десять фруктів. Задачу розв'язали. Молодці. Завдання п'яте. Максим має дві купюри по двадцять гривень. Чи вистачить йому грошей на м'яч? Розглянемо малюнок. У Максима є дві купюри по двадцять гривень. Якщо їх додати, то ми дізнаємося, скільки грошей у Максима. Додамо. І бачимо, що у Максима сорок гривень, а м'яч коштує тридцять дев'ять гривень. Хлопчик дасть продавцеві сорок гривень, продавець дасть йому м'яч та ще й дасть здачі. То скільки ж здачі дасть продавець хлопчикові? Вірно, від сорока відняти тридцять дев'ять, то буде одну гривню. Молодці, завдання виконали. Зошит, сторінка тридцять восьма. Я знаю, що всі дітки люблять купувати собі смаколики. А щоб купувати смаколики, треба вміти рахувати гроші. Сьогодні будемо рахувати монети. Монети номіналом у п'ятдесят копійок та у десять копійок. Завдання перше. Об'єднай монети в групи так, щоб вартість монет у кожній групі дорівнювала одну гривню. Ми знаємо, що одна гривня дорівнює сто копійок. Наприклад, ми бачимо п'ятдесят копійок, додати десять буде шістдесят, додати десять буде сімдесят, додати ще десять буде вісімдесят, до вісімдесяти додати десять буде дев'яносто і ще десять буде сто. Отже, бачимо, що обведено сто копійок, а сто копійок – це одна гривня. Подивіться на слідуючі монетки та об'єднайте їх у групки, щоб утворилася одна гривня. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання друге. Виконай обчислення ланцюжком. Віднімай щоразу число двадцять. Ми вміємо віднімати від круглих чисел круглі числа. дев'яносто відняти двадцять буде дорівнювати сімдесят. сімдесят відняти двадцять, запишіть, скільки буде дорівнює, та виконайте це завдання ланцюжком. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання третє. Заповни таблицю. Розглянемо таблицю. У нас є перший доданок. Всі числа ці будуть першими доданками. Другий доданок. Всі числа будуть другими доданками. Та сума. Її треба знайти. Ми знаємо, що числа при додаванні називаються доданок, доданок і сума. Отже, будемо виконувати дію додавання. До першого доданку двадцяти треба додати другий доданок сім, буде сума двадцять сім. Запишемо.
Продовжимо. Доданок вісім, додати другий доданок десять, вісім додати десять буде вісімнадцять, сума вісімнадцять. Запишемо. Продовжте додавати доданки та записувати суму. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання четверте. Пограємося кубиками. Закресли зайві кубики в кожній коробці. У коробці номер один ми залишимо всі кубики з результатом п'ятдесят. На кожному кубику написаний вираз, його треба розв'язати, знайти значення та залишити кубики із числом п'ятдесят, а інші кубики перекреслити. Наприклад, п'ятдесят шість відняти шість буде п'ятдесят. Цей кубик у нас залишається. сто відняти шістдесят буде сорок, а не п'ятдесят. Отже, кубик із числом сорок ми закреслимо. п'ятдесят дев'ять відняти дев'ять буде п'ятдесят. Залишаємо цей кубик. Продовжте виконувати і шукати кубики в обох коробках. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Всі сьогодні гарно попрацювали. До побачення!